Я вважаю, якщо а, буде Україна бойкотувати Олімпійські ігри, а в той же час Росія поїде на ці Олімпійські ігри, то це неправильно. Тому що Олімпійські ігри чи не єдина подія, яка реально збирає багато телеглядачів, глядачів на аренах, і потрібно про це говорити, тому що якщо ми не поїдемо, а вони поїдуть, то вони будуть говорити, а вони говорять неправду. І ми не маємо цього допустити. Але це певний бойкот, це певний ультиматум для МОК і для цивілізованого світу, тому що вони не мають допустити Росію, а проігнорувати, наприклад, ситуацію в Україні. Тому я вважаю, що альтернатива може бути така, що якщо більшість країн, наприклад, підтримає бойкот України і також можуть висловити свою думку з, з приводу того, що вони не будуть змагатися разом з росіянами, тоді це якраз, мені здається, буде вагомий аргумент для керівництва МОК для того, щоб не допускати росіян.